Ризик втрати флоту змусить Росію не блокувати український експорт Чорним морем. Таке припускає британська розвідка. За її даними, після серії ударів у серпні та вересні Чорноморський флот швидше за все подвоїв свою оборону. Росія перебазувала кораблі та підводні човни із Севастополя до Новоросійська. Розвідники наголошують, що Росія змушена захищатися від надводних дронів, атак безпілотників, а також ракетних ударів України. Однак Чорноморський флот продовжує запускати ракети та, ймовірно, може це робити також зі східної частини Чорного моря.
Та Україна продовжує завдавати пошкоджень російському флоту. П'ятниця 13 виявилася чорною принаймні для двох човнів росіян. Вчора спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук підтвердив, що наші оборонці двічі уразили патрульний корабель Павло Державін. Дісталося і буксиру «Бур». Розкривати деталі операції у Збройних силах поки не стали. Ну, але ми маємо нагоду розпитати, власне, пана Дмитра Плетенчука, капітана третього рангу, речника Військово-морських сил Збройних сил України, про обставини, які передували цьому влучанню, якщо є з оперативної інформації те, про що можемо сьогодні почути. Наші вітання, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Вітаю глядачів.
Добрий вечір. Тож, якщо можливо, п'ятниця 13 для двох російських кораблів, чому вона стала можливою?
Ну, тому що вони, на жаль, не одразу здатні зрозуміти, що настав саме той час, коли треба вже нарешті вшивати з нашого Криму, з нашого моря і з нашого Севастополя. Так само лише з другої спроби вони зрозуміли, що не варто підходити до наших берегів, коли після Москви втратили Василя Беха. На жаль, них доходить не одразу. Ми будемо робити все для того, щоб якось натякнути росіянам, що все ж таки їм тут не раді.
Ми можемо говорити про те, що це сталося за допомогою наших надводних спеціальних апаратів дронів, так, якщо я не помиляюсь?
Ми не можемо розкривати подробиць щодо цих дій, як щодо тих, хто брав участь в цьому процесі, без обставин отримання цих пошкоджень, констатувати той факт, що патрульний корабель Державін отримав і, відповідно, одне пошкодження отримав буксир, який вийшов йому на допомогу. Це не цивільний буксир, це Зі складу
Пане Дмитре, даруйте, ми змушені вас зупинити. Хочеться почути все, що ви кажете, бо це дуже важливо. Але маємо технічні проблеми. Буквально за мить перенаберемо вас і дізнаємось подробиці. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Ми з ним не прощаємось, тому що для нас важливо зрозуміти, яка ситуація зараз у Чорному морі і чому росіяни так активно намагаються заховати свої кораблі, чому їм так некомфортно, наприклад, у бухті Севастополя. Повертаємо Дмитра Плетенчука до ефіру. Пане Дмитре, вибачте, давайте ще раз поспілкуємось. Чуєте нас?
я вас і до чого чудово чув.
Та, на жаль, ми вас не чули, вибачте, погані, погані умови. Так, продовжуйте.
Отже, про пошкодження двох кораблів, так.
Тобто безвідносно щодо обставин отримання цих пошкоджень та підрозділів і структури, які брали в цьому участь, можемо констатувати лише той факт, що протягом двох діб патрульний корабель Павел Державін отримав поспіль два пошкодження, як і другого дня отримав пошкодження буксир Ніколай вже Муру. І, відповідно, слід зазначити, що цей буксир не є цивільним, він входить до складу Чорноморського флоту Російської Федерації, тобто він йшов йому на допомогу. Тому, ще раз, безвідносно структур, які наносили ураження, безвідносно обставин, можемо констатувати сам факт отримання. Після чого, нарешті, з другої спроби екіпаж патрульного корабля зрозумів, що їм треба покинути цю ділянку моря, і зараз він рухається до Новоросійську, а вже буксир безпосередньо відтягнули в найближчий пункт базування.
Пане Дмитре, неспокійно було в Чорному морі для ворожих кораблів не лише в п'ятницю 13-го, а й в суботу 14 жовтня. Тамтешні ворожі пабліки повідомляють, що щось лунало в Севастополі. Можливо, ви знаєте, що там коїлось, і хоча б кілька слів про цю ситуацію, якщо це можливо.
Наразі у нас поки що це вся інформація, тобто ми можемо лише зазначити щодо цих двох одиниць, щодо корабля та буксира. У них там періодично щось вибухає, вони ще не щодня оголошують утилізацію боєприпасів. Насправді це вже трошки стає смішно, тому що Развожаєв там щодня її оголошує по кілька разів на добу. Таке враження, що вони намагаються вгадати, коли чергово щось у них там вибухне, і в такий спосіб заспокоїти місцевих. А заспокоювати їх треба насправді, тому що настрої серед зрадників і колаборантів досить не такі вже і радісні. Дехто з них, звісно, вже зрозумів та почав це озвучувати для свого кола спілкування найближчого, що вже, мабуть, той час, коли разом з російським флотом треба все ж таки рухатися в бік Росії.
Пане Дмитре, залишки російського флоту ближче до Новоросійська, але це ж не знімає небезпеки загрози ракетної атаки. Хіба що трошки довше летітимуть калібри з боку Новоросійська. Чи в даному випадку ми опиняємося в більш виграшній позиції, тому що матимемо трошки більше часу для реакції? Наскільки зона новоросійського так розташування є вигідною щодо атак на Україну?
Розосередження корабельного складу є логічним з точки зору Російської Федерації, враховуючи той факт, що зараз участь у бойових діях фактично беруть лише морські платформи, призначені для запуску крилатих ракет, тобто носії, це мова йде про 10 одиниць. Ця кількість може періодично варіюватися, плюс-мінус одна одиниця, але найбільш сталою є цифра у 10 одиниць, це враховуючи як кораблі надводні, так і підводні човни, які оперують в цій зоні. Тому так вони вирішили, що кораблі, які у них зараз в строю, а це мова більше ніж про 30 одиниць, це досить немаленьке угрупування, вони розосередили серед різних пунктів базування. Це Новоросійськ, Феодосія і, можливо, Керч. Навіть мова зайшла про перебазування до Сухумі. Це цілком логічно, так, це дає лаг по часу більше на реакцію, і, звісно, це збільшує і відстань до цих цілей для нас. Тому з боку Російської Федерації, так, це був єдиний логічний висновок. Єдине, що у них є проблеми з причальним фронтом, їм нема де їх всі швартувати, ці одиниці. Відповідно, через це деякі з них вони вимушені навпаки відправити до Севастополя. Ну, мабуть, те, що не так шкода.
Пане Дмитре, дякуємо за те, що були з нами на зв'язку цієї пізньої години.
Спасибі, пане Дмитре.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.